Такий чарівний вхід до оранжереї. Тут не цураються кольорів. Звичайно ж, є пальми, як без них. О, там є ще магазинчик, зараз треба подивитися. І ось такий фонтанчик. І от вид на оранжерею. Ой, з оранжереї на такий. Ось так виглядає тюльпанове поле з висоти. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного всього і щоб у вас вдома в саду були такі тюльпанчики. Таке відчуття, якась південна країна. <laughs> З цими пальмами. Це всього-навсього ботанічний сад. Завжди біля ботанічних садів така атмосфера, наче це якісь джунглі, тропіки, острови.
Отже, друзі, при вході у оранжереї перше, що ви зустрічаєте, це ось такий павільйон, можна сказати, як вітальня всієї оранжереї. Тут великі кактуси, але це не основний павільйон з кактусами, хоча тут вони найбільші і найвищі кактуси. Тут також є тіланції дуже багато.
Я нарешті знайшов орхідераріум. Ви подивіться, нормальний. Це такі дендробіуми. Тут найбільше орхідей з усіх, яких я бачив тільки. Ось це. Це буде частина у моєму відео про цей ботанічний сад. А також я зніму окреме відео про саме орхідеї. Дивіться, яка тут краса. Он щось жовтеньким цвіте. Непонятно. Червоненьким. Ось квітучі деревця. Красиві. Тут навіть капає водичка. Ось оцей. Я хочу дуже такий папороть таку, але не хочу, воно велике росте. О, амаріліси навіть ростуть. А такого, як в мене, немає. Рожевий є у мене. Ось так ростуть амаріліси у природі. Он яка орхідейка. Бачите? Красива. І ось. Ці, ось ще, о Боже. О Боже мій. Вау. Така здорова. Напротив руки. Дуже велика.
Тут може, о, оця рослина, її продають взагалі-то. А вона така фантастична. Чи це не ця? Ні, то з великими такими. Але листя схоже. Боже, як красиво тут в ботанічному саду. Це, мабуть, один з найкращих ботанічних садів. Я не хочу зараз бути голословним, але так тісненько, тісненько. Фікуси, обожнюю фікуси. На них різні хвороби. Фу. Бачите, це можете так пройтися і занести собі хворобу. Дуже красиво. Ой, Боже, яка краса. Так. О, бромелієві. Ой-ой-ой, як її забув. Забув рослинку, але пам'ятав, бромелії ростуть. І ось такий боксик з орхідеями, дуже рідкими, їх, бачите, закрили. Не тому, що бояться людей, а тому, що їм потрібні особливі умови цим орхідеям. Ось так ви можете подивитися. От такий пафіопедіум у мене є. Всі інші скоро куплю. <laughs> Жартую. Не лякайтеся, хто бачить мої відео. От, здається, що це якась пальма, да? А це орхідея. Зараз зніму окреме відео. Якщо заходиш у ботанічний сад, можна залишитися тут на тиждень. Бачите, флокси, то не флокси, то орхідеї. Я вирішив зняти велике відео, трошечки прокоментувати його, бо в мене немає слів. Дуже багато цимбідіумів, дендробіумів, і ще когось. Може, я не так щось називаю. Є дуже багато тут ще. Ось це найцікавіша для мене орхідея, тому що я її таку не бачив. Ну, в пафіопеділумі я бачив, в мене є. Ось це я хотів зняти. Подивіться, наче якийсь, ну не камиш, а якась пальма. А це орхідея, бульбафілуми, чи як вони там називаються. Ось це. Дуже часто такі орхідеї не дуже люблять люди, тому що вони не мають декоративного виду листя, а лише як квіти. Ну, це поціновувачі тільки люблять такі квіти. Далі переходимо на ось цю частину. Тут росте дуже багато. Не знаю, що воно, бо я вже колись сказав, що це цимбідіуми, а хтось мені каже, це не цимбідіуми. Ну, я там знаю. Дендрохілум якийсь. Ну, А ось це мені найцікавіша рослинка. Подивіться, це тисячі, ну сотні, як найменше, ось таких от орхідейчиків. Ну ось мій палець. І на фоні, які вони манюсінькі. Але це маленькі орхідейчики. Далі мене зацікавила ось ця. Все це ароматне. Я покажу зблизька. Наче якийсь тарган великий. Але воно красиве. Правда. Це вже квіти великі. Ось так ростуть ці. Ну, не можна зняти коротеньке відео, бачите? Ось тут така навіть пушистенька губа. Чи що це? Бачите, пушистенька? Фантастика. Ось отут воно найбільше. Чомусь на моєму апараті, фотоапараті, коли я до жовтого підношу, воно стає аж помаранчеве. Насправді вони жовті квіти, такі цікаві. Ось ці великі. А оце наче воно зелень якась, знаєте, не знаю, наче зелень. Але це квіточки, і такі мають бути, мають право. Ось так воно росте. І ось це найцікавіше. На фоні долоні ось такий розмір. На фоні долоні. Не дуже велика, але довгенька. Не всі вони підписані, але ще наостанок ось це покажу. То приближу, наближу. Наче флокси мені здавалося, але це не флокси. Ну ось це взагалі красотуня. До речі, приємність у цих бульбофілумах, чи як вони, в тому, що вони не дуже багато займають місця. І вони, ну, залежно від сорту, але вони дуже красиво цвітуть. Ось таке коротеньке відео було для вас. Підписуйтеся і буде вам щастя, дорогі мої. Ось така колекція орхідей. Це ботанічний сад, в якому я побачив поки що на сьогодні найбільшу з того, що бачив, колекцію орхідей. Приємно бувати в ботанічному саду, коли все цвіте. Навіть такі кактуси страхолюдні, всі цвітуть. Йдемо далі. Ну, з цим ви вже, мабуть, знайомі рослиною з цією. А таку квітку, не думаю, що часто ви бачите, але факт.
Ні, це не мімоза. Далі. Далі такий тропічний великий рай. Достатньо велика. Такий простір. О, тут спекотно. Швиденько пробіжимося. Аж дихати важко. Але. О, банани. Кокоси, банани. Вон там маленькі, бачите? Ну, що є, то є. Що виросло, то виросло. І ось ця квіточка бананів. І ось. О, а ось великі. Вау! Збирачі бананів. І трошечки тропічних водойм. Так, друзі, ну ось ванільна орхідея. Хлопок тут росте. Тільки не знаю, де він, де саме. Оце може. Да, за листочками наче воно. І ось ваніла. Ну, коротше, тут багато всього. Какао, боби. Ось такі. Тут чогось багато дуже. Пальми, ваніли. Ось така ванільна орхідейка. А ви думаєте, на вікно собі посадити. Друзі, унікальна можливість побачити квітку ванільної орхідеї, з якої буде ваніль. А це бутони. У вас унікальна можливість. Тільки на моєму каналі. Погано видно, але. Побачив я і дерево кешю. Ось воно таке. На ньому ростуть горішки кешю. Дуже доволі красиве дерево. Поруч росте із какао-бобами. У цій частині справжні джунглі. Так далеко і високо. Але найбільша пальма живе отака в Україні. У Києві у ботанічному саду імені Фоміна. Ця частина закрита, але тільки у вас, друзі, є унікальна можливість побачити цю частину. Я думаю, що тут ростуть оті великі такі листки лілій. Ну, вони зараз закриті. Хай так. Хай і так буде. О, ого, я такої ніколи не бачив. Як її зняти? Бачите, яка краса? Оце так краса. Ще непонятно що, но красиво.
Я вирішив, що здалеку буде краще видно. Це така каріота пальма. Я не знаю, чи це. Не знаю, ну це якась пальма, але вона така росте величезна, люди, які на фоні. І такі плоди. До речі, дуже добре всі ці пальми виростають. І ось тут росте бамбук. Це найвищий бамбук. Метрів, може, більше 10, звісно. Але росте він. Слухайте, я вже не хочу знімати, вибачте. Тут іще більше буде краси, у мене вже немає сил. Знімав, знімав, виявилося, що я не знімав, але мушу повторити. Ось там можна ходити поверху. Ось така височинь. Он це росте філодендрон, в'ється по пальмі. Ось це монстера. Така, не пам'ятаю, як називається, фікус ліровідний. Он та пальма здоровенна, драцена, тобто все, що ви тільки мріяли побачити, тут є. Це, ну, напевно, це на першому місці буде цей сад ботанічний, бо тут рослини величезні, найбільші з усіх, які я бачив. Ось ще одне, типу, монстери, щось таке наподобі. Реально дуже. Фікуси величезні. Юки ці. А, ще туди можна йти. Туди підемо і туди. Підемо, друзі, з вами. Я знімаю, ви дивитеся. Ось так обвіває пальму філодендрон у житті. О Боже. Яка краса. Там он якесь теж місце. У мене вже і пам'ять закінчується. Це теж якісь сукулентики, дуже коротко зніму. Ого, коротко, мама мія. Тут коротко не вийде. Боже, бругмансія. Величезний. О, ні, треба окреме відео знімати. Коротше, люди, знімаю для вас окреме відео сукулентів. Ось така оранжерея велика, наче якийсь павільйон метро. Тут багато-багато дуже рослин. І у горщиках, і такі сукуленти. І так вони ростуть. І так. А я зараз швиденько як пробіжуся вам.
Щоб ви хоча б мали уяву. Наче колючка, а цвіте. Вже не знаю, що видалять в своєму цьому, в своєму телефоні. Подивіться, як влаштований. Ні, це найкращий сад ботанічний, який я тільки бачив. Дивіться, для особливих рослин, яким потрібні особливі умови, ось так. Для рослин, яким потрібні ось такі умови, ось так. Ну, це просто не сад, це просто якась фантастика. Це просто фантастика. І навіть трошки є стріліції. Вона щось така тут дивнувата, але хай буде. <laughs> Напевно, так і треба. Ось. Квіточки, кактусів, скільки кактусів. Дивишся на це і думаєш, та ніколи ти колекцію не збереш. Ось така краса. Ось такий великий насправді ботанічний сад. Схоже на коров'як, але це щось цінне. Поки я знімав, в мене розрядився телефон, закінчується пам'ять. Але хочеться все зафільмувати для того, щоб потім... Дивіться, яка краса. От що це таке? А це що? А це що? <laughs> А як ото, знаєте, в цьому у відосиках всякі сукуленти алоє. Ми раніше його називали щось наподобі уса цього. Тут частина з алоє. Можна сісти людям. Боже мій. Це дуже красиво. І он красота. Кактусниця. Коротше, дуже-дуже гарно, дуже красиво. О, Боже. І на такій красивій ноті про кактуси я закінчую свій репортаж. Фантастика. Все. На такій гарній, чудовій ноті репортаж завершено. А головне, що ніхто не вкраде, бо воно колюче. Ось така краса. Це найбільший ботанічний сад, який я бачив. Просто найбільший. І навіть така цвіте манюнька. Ось така краса тут у ботанічному саду. Дуже все гарно. Є тут Азія. Я зніму дуже-дуже коротко, бо я вже не хочу, чесно.
<laughs> Все відео буде про те, що я не хочу вже знімати. А от як потім таке проходиш, ну як таке не зняти на відео? Або таке, як не зняти? Ну як не зняти? Ну як? Вона, до речі, продається. Я забув, як називається, але вона продається і вдома може теж так квітнути. Ось яка краса. Ось які красиві бромеліві. Так вони політають. Тут тіланці, хоча дуже дивно для тіланції, це не дуже добре для тіланції. Вони краще ростуть там, де кактуси. Але хай, вирішили, так вирішили. О, гляньте, які красиві, наче пташки. Наче це не справжні квіти. Ого, вперше бачу. Я вже хотів тут не знімати, але не можу. Подивіться, яка краса. <laughs> Це просто фантастика. Це такі тіланці, це бромеліві такі ростуть. Ось іще якісь понатикані. І ось це, отак все, воно росте. І Америка. Боже, скільки тут рослин. І це все орхідеї, вони квітнитимуть. Пасіфлора, чи як вона зветься. Це в мене є така краса. Скоро така повиростає. О, подивіться, яка бромелія. Неймовірно фантастична. Уже не хочу знімати, а хочеться все зняти, тому що ну стільки цього всього. Подивіться. Часто, до речі, у ботанічних садах включають спеціально звуки пташок. Їх тут немає, не шукайте. Вони тут здохли би. <laughs> Але їх включають, щоб просто людям було комфортно і легше уявити себе десь у природі. Я не міг оминути рослини часів динозаврів. Цикаси, папороть. Це моє улюблене. Це мій улюблений павільйон. Не міг я павільйон, де рослини, які бачили динозаврів, обійти.
Фотографуються всі. А ось це дерево, цикас, знайдений у навіть відкладеннях отаких кам'яних. Бачите? Люблю я цикаси, люблю я. В мене є один. Я би ще хотів, але я хочу його оживити. Купив на розпродажі. Тут така от кам'яна, знаєте, історія з динозаврами, правда, таке щось схоже. Ботанічний сад на 5 з плюсом. Це фікус, до речі, маленький, але фікус. На 5 з плюсом зроблений. Ось такий ботанічний сад. Це фантастика. А що, можна не любити такий вид? Ось це можна не любити. Скажіть мені, будь ласка, повернеться у вас язик сказати, що це можна не любити. Все, на цій прекрасній ноті я виходжу з ботанічного саду майже з порожнім пам'яттю.
Deswegen meine Assoziation.
Бачите відбиток листочка. Ось так виглядали ці листочки. Я їх знаходив сам особисто, такі листочки. Такого не знаходив. Отак ви знайшли, а це не просто каміння, це стародавня рослина. Ось в такому павільйоні зібрані рослини, які прадавні. Вулканічна лава. Він сам павільйон дуже красивий, бачите? І тут так само є бромелії, різні папороть різна. Дуже швиденько пробіжимося з вами. Так красиво вода стоїть ще. А ось це було дуже-дуже багато років тому. Хто розуміє, хто не розуміє, хто вірить, хто не вірить, це вже питання інше. Але ось в такому приблизно ходили наші динозаври по планеті. Ось такі у них були болотні квіточки. Погано фокусується, ось такі. Це ловушки для цих, для комашок. Ну, коротше, ось так. Я побачив сьогодні максимум. Чесно, вообще, конечно. Ось так росли всі. Один фактично на одному.
Ой, таке мохнатеньке, волохатеньке. І бігонія якась плетущася. Дуже красиво. Дуже. Ось так тіланці нарешті знайшов, де правильно висять. Ось так вони тіланці, хто не знає, то такі. Їм не потрібно, у них немає коріння. Вони просто собі ростуть, ростуть і ростуть. Ось так. Бачите? Одна з одної виходить. Одна з одної, без коріння. Нічого нема коріння. І ось завершуємо знову у павільйоні, з якого почали. Але з боку бромелії, з боку таких сукулентів колючих. Отакі колючки непогані. І ось такі тіланці. Тіланці, тіланці, тіланці. У мене є відео про тіланці. Найкраще вони ростуть у павільйоні з кактусами. Павільйон жахів. Це папороть платіцеріум. Такої кількості я не бачив в жодному ботанічному саду. Зазвичай їх один-два. Тут їх величезна кількість плацетеріумів цих. Є і інші всякі. Ось зараз покажу жахливу картину. <laughs> Це вообще щось, якісь монстри. Але воно прекрасно свого роду. Хотів вже не записувати відео, але ось драцена чи юка, яка виставлена в таких катках, їх прибирають, але це величезні катки, величезні рослини, я таких не бачив ніде. Ось такий ботанічний сад. Я вважаю, що це найкращий ботанічний сад, найбільший, який я тільки бачив в своєму житті. І ось трошки вам ще тюльпанчиків на сонечку. Дякую за перегляд. Ось такий ботанічний сад, такі альтанки ще цвітуть. Тут різні є рослини. Абсолютно, знімати весь просто нема можливості. Вам бажаю всього найкращого. Ботанічний сад міста Мюнхен. То все в квітах, в тюльпанах. Тут квіти, альтанки і оранжерея. Ну і проважає ось така брама. Це був справжній вхід великий. Але і там, і там є електронні квитки. Ось такий ботанічний сад. Прекрасний.